З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Сестра розійшлася з чоловіком, коли донька була маленька. Колишній зник, аліменти офіційні платив і все. З'явився, коли дівчинці вже 14 було, і захотів спілкуватися. Дівчинка чесно сказала: «Я тебе не знаю». Про що можна говорити з малознайомою людиною, коли я мамі не все розповідаю? Він образився і заявив колишній дружині з претензією: «Що ж ти за мати така, якщо дитина не знає, хто її батько, і не любить його? Вона ж з тобою жила. Ти повинна була її змушувати, щоб вона пам'ятала про мене. Ось прямо дослівно. Змушувати. Загалом образився тато і поки більше не з'являвся. Вже 2 роки минуло. Летіли якось із відпочинку вночі. Поруч зі мною сиділа дамочка з дитиною. І ця дитина 3 години репетувала без зупинки. У мене 3 дітей, і наймолодший теж хникав на зльоті. Я запитав у жінки, може їй потрібна якась допомога? Адже не просто ж так малюк 3 години репетує. На що вона мені пояснила, вони відучують її від соски. Я запитав, а чи не можна робити це після польоту? А дамочка просто проігнорувала моє запитання. Причому було видно, як вона сама і її дитина втомилися від того, що відбувається. Але, мабуть, жінка вважала, що робить якийсь героїчний вчинок у цей момент. На відпочинку лежу в шезлонгу біля моря. Повертаю голову і бачу. Дитина років 5 захоплено риється в моїй пляжній сумці. Я спочатку дар мови втратила, потім побачила маму малюка. Питаю обурено, мовляв, що це за справи? А вона така: а не треба щось цінне з собою на пляж носити. І взагалі, що у вас там таке може бути, що дитині не можна пограти? До того моменту я не вірила, що такі люди існують. Я півроку просила чоловіка замінити кран у душі. У відповідь чула: мені ніколи, втомився, захворів і таке інше. Купила, замінила, прикрутила сама. Син це помітив, і чоловік також помітив. І поки я була з котом у ветеринара на обстеженні, він подзвонив мені і дослівно видав: наступного разу мінятимеш кран, вставляй 2 прокладки. Мені більше робити нічого, як за тобою переробляти. Як я репетувала. Наша родина завжди була схиблена на грошах. Хоча у мами з фінансами все добре, але вона скаржилася на кожну річ, яку їй доводилося купувати для нас із сестрою, включаючи їжу, одяг, витрати на ліки, іграшки, школу. Про якісь дорогі речі чи іграшки навіть просити не сміли.
Коли мені виповнилося 18, мама запропонувала зняти спальню в її будинку і виставила мені рахунок на кожен цент, який вона колись витрачала на мене. Йшлося про 700 тисяч доларів. У цю суму входили навіть подарунки на день народження та витрати, які вона зазнала під час вагітності мною. Коли моїй сестрі виповнилося 18, її чекало те саме. Ми почали працювати, майже всі гроші віддавали мамі. І тільки коли мені виповнився 21 рік, а моїй сестрі 19, багато людей сказали нам, що вся ця ситуація не норма. Ми нарешті з'їхали з маминого будинку і більше з нею не спілкуємось. Якось виходить бабуся на город, а в полуниці просто на землі дві жінки лежать і їдять ягоду. Вона їх питає: навіщо ви мою полуницю їсте? А їй у відповідь незворушно: а тому, що на малину у нас алергія. У моєї родички дуже розпещена дитина, якій нічого не відомо про правила пристойності в 4 роки. Він може спокійно тицнути пальцем у людину і сказати: «Ти дуже страшний». Мене це завжди обурює. Я неодноразово піднімала цю тему. Але єдиним аргументом було: свого нормально виховай, а я подивлюся. І так би продовжувалося далі, якби не один випадок. Уся рідня зібралася на сімейному святі. І син тієї родички без зазріння совісті почав свою розповідь. Моя мама така дурна і некрасива. Мені хотілося б жити в іншої мами. Моя не вміє навіть дітей виховувати. Так тато сказав. Потрібно було бачити її обличчя. Сподіваюся, висновки вона зробила. Була з малюком на профілактичному огляді в дитячій поліклініці. Там є кімната матері та дитини з двома зручними кріслами та пеленальними столиками. Заходжу, стілець ближче до дверей порожній, інший зайнятий. Я сідаю, починаю годувати грудьми. Мама з крісла номер 2 незабаром йде. Входить ще одна жінка з дитиною та чоловіком. Він заходить, бачить мене в процесі годування і відразу виводить дружину за двері. І я чую, як він голосно й обурено каже: «Ти це бачила? Вона навіть груди не прибрала. Я все розумію. Але ти справді чекаєш, що я в кімнаті матері та дитини під час годування буду ховати свої груди, щоб ти, бідненький, не бентежився?»
Моя подруга була одержима ідеєю швидше вийти заміж. Вони з хлопцем зустрічаються лише 4 місяці. Він її не влаштовує, заробляє мало, недбайливий, неуважний, майже не допомагає по дому. Проте вона капала йому на мізки, що настав час у РАЦС. І ось тиждень тому отримала заповітну обручку. Ходить щаслива. Потягла мене до весільного салону вибирати сукню. Ну, а я в неї й питаю, що робитиме з усіма мінусами нареченого? Адже невдоволена ним, постійно скаржиться, а тут ще узаконити стосунки хочуть. А подружка мені на це, ну вже після весілля розберемося. Мені головне окольцювати його, а там, якщо що, розлучимося, знайду нового. До нас одного разу в гості прийшла невістка із сином. Хлопчик хворів на важку кишкову інфекцію, але нам про це ніхто тоді не сказав. А навіщо? Я ще говорила, мовляв, щось він у тебе млявий і плаксивий. Тієї ж ночі мого півторарічного сина почався жахливий пронос. Ми поїхали до лікарні на швидкий. 2 тижні лікувалися уколами та голодом. Як згадаю, так хочеться плакати. Після виписки невістка із сином знову прийшли до нас у гості і рже. Ну так, ми хворіли якраз, коли до вас прийшли. А навіщо ти потяглася до лікарні? Ми ось удома лікувалися. На запитання, якого біса, мені була дана відповідь. Мій постійно хворіє на щось, а твій ні. Ви зато імунну систему прокачали, радійте. Сварилися сильно. Переїхали з чоловіком у нову квартиру. І так як у нас є собака, то порозумілися з багатьма сусідами. Якось мені пише одна незнайома дівчина. Привіт, я дівчина Макса. У нього ще собака є. Чому ти за ним стежиш у соцмережах? Мене це розсмішило, і я відразу дала зрозуміти, що мене її Макс не цікавить. Стежимо ми один за одним лише через вічливість, а спілкуємося тільки якщо раптом в один і той же час вигулюємо своїх собак. Потім я отримала довге повідомлення, щоб я більше з ним не спілкувалася, і відписалася негайно. Тоді я за приколом написала: а моєму чоловікові можна спілкуватися з Максом? Чи теж треба перестати? Думала, вона зрозуміє, що я жартую. Але ні, я здобула серйозне «так, йому можна». Тепер той бідний Макс обходить мене десятою дорогою, але з моїм чоловіком вони практично найкращі друзі. Дитячий садок якийсь.
Днями були на весіллі друзів. Там було всього двоє дітей, і малюки поводилися добре в рамках свого віку. Але їхні батьки – це щось. Що має бути в голові у людини, щоб вирішити, а одягну я дитині туфлі, що пищать, на чуже весілля? Прикольно ж. Кульмінація настала, коли гості почали вимовляти вітання. Це звучало так. Ми познайомилися з нареченим клік-клак. У коледжі клік-клак. І відразу клік-клак. Потоваришували. Я просто з жахом дивився на цих батьків і думав, кому ж з них спало на думку вдягнути ці чортові туфлі дітям. Перед польотом літаком я забронювала собі місце біля вікна. Іду проходом, дивлюся. На моєму кріслі сидить жінка з дитиною років 6-7. Я ввічливо сказала їй, що вона, мабуть, переплутала місця. А дамочка незворушно. Ой, сядьте на моє. Проблема в тому, що її місце було не біля вікна, а для мене це принципове питання. Кажу їй, мовляв, жінка, звільніть моє місце, будь ласка. А вона не рухається. Я хотіла вже почати скандалити, але тут чоловік із сусіднього ряду запропонував мені своє крісло біля вікна, а сам сів на місце цієї матусі. Я не розумію таких людей. Якщо тобі важливо сидіти з дитиною біля вікна, то забронюй місця заздалегідь. На додачу вона навіть не запитала мене, чи ми можемо помінятися місцями, а просто поставила мене перед фактом. Мені 26 років, одружена 3 роки. Ми довго планували малюка. І ось тижнів 3 тому я дізналася про вагітність. Ми були дуже щасливі. А кілька днів тому сталося ось що. Ми збиралися лягати спати. І чоловік нагадав мені пройтися по дому і переконатися, що весь світ вимкнено. Я зазвичай так і роблю, але цього вечора відчувала себе не дуже. І попросила його подивитись самому. Але чоловік обурився. Ні, це твій обов'язок. Мені було прикро, але я не сперечалася, а зробила все сама. Коли я повернулася, чоловік видав тираду. Те, що ти вагітна, не означає, що щось має змінитися. Готувати, прати та інше – це твої справи, і я не збираюся брати їх на себе. Я була шокована, бо раніше він такого не говорив. Я запитала, ну а ти як плануєш мені допомагати? А він, виявляється, не планує. Він же гроші заробляє, а я навчаюсь, між іншим. Тому побут його не стосується. У результаті я сказала, якби я знала про це раніше, я б у житті від тебе не завагітніла. Чоловік образився і пішов.
А потім мені почали дзвонити свекруха і золовка зі словами, що я образила бідного хлопчика і повинна вибачитися. Серйозно? На мене накричали родичі за те, що вони приїхали до мене з картоплею, а мене, сюрприз, вдома немає і нікого немає. Виявляється, що я їх чекати мала, тому що вони по суботах завжди у село їздять. Зателефонувати та попередити не царська справа. Я сама мала їм зателефонувати і чекати їх зранку. А я невдячна, дітей у гості відвела, а сама одяг купувати поїхала і не змогла одразу ж матеріалізуватися біля дверей. І взагалі не думала про родичів чомусь. Досі від цих людей у шоці. Я довше року возив свою колегу на роботу та з роботи. Вона живе неподалік мене, і мені було нескладно. Звичайно, гроші я з неї не брав. На вихідні моя машина зламалася. Я сказав колезі, що не зможу її підвезти ні в понеділок, ні у вівторок. Вона така: ой, це не проблема, мене мій хлопець підкине. Я запитав, чи не захоплять вони і мене. А її юнак видав, що легко, але за 20 баксів. Мене це зачепило. Я сказав, що сам дістануся, але образу запам'ятав. Вчора колега запитує: ну що, твою машину полагодили? Підвезеш? А я відповів, що можу, але за 30 баксів на тиждень. Вона обізвала мене і сказала, що вкрай розчарована. Ой, як шкода. Посварилася зі своїм чоловіком. Ми 1,5 місяці жили окремо, але згодом помирилися. За цей час він встиг узяти кредит на 2,5 тисячі доларів і весь його смачно прожерти. Я дізналася про те, що сталося, тільки коли ми вже знову зійшлися, і коли виявилося, що аванс він тепер віддає за цей кредит. Там відсотки жахливі і плюс страховка. І так буде 5 років. На запитання, як так, він відповів, мовляв, це я винна, бо лишила його одного. Просто немає слів. Якось батьків залили сусіди. Бульбашка на натяжній стелі була мало не до підлоги. Коли батьки прийшли до сусідів розбиратися, ті спочатку довго не відчиняли, а потім пустили в насухо прибрану квартиру. По батареях були розвішані ганчірки, у кімнаті стояли відра і незворушно заявили, що нікого не топили. Це просто кіт на підлогу написав.
Знайомі покликали на шашлики. Вирішили смажити у суботу у 3-й годині дня. Вони сказали, що виїдуть трохи раніше, закупляться шашликом та овочами на всіх, а потім і ми якраз приїдемо. О 2-й годині ми виходимо з дому з напоями, рюкзаком іграшок для доньки. Лунає дзвінок. Ой, ви знаєте, ми тут уже 4 години. Шашлик посмажили та з'їли. Додому збираємось, кажуть у слухавку друзі. Ми трохи засмутилися, що вони добре відпочили без нас і просто поїхали гуляти до парку. І тут надходить повідомлення. З вас 17,50 баксів. Не зрозуміли, за що, передзвонюємо. А знайомі нам і кажуть, як за що? Ми ж і на вас м'ясо та овочі брали. Ось навпіл розділили. Зрештою послали ми їх. Більше з ними на шашлики не поїдемо. Розкажіть у коментарях, а яких нахаб знаєте ви? Дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.